Всім привіт! Ви на каналі Lili Life, з вами я Лілі, і сьогодні я до вас з новинами. У нас з вами буде новий пак мебелі, ця мебель буде дуже якась така дивна, тому зараз будемо все з вами розбирати. Сьогодні я буду розбирати Току Мікс, але я знаю, що також вийшов невеличкий шортс в Ютубі у Toca Boca. Ну, там таке, там не дуже багато, але якщо хочете, ми можемо також розібрати той шортс. Якщо коротко розказати про шортс в Toca Boca, то там нам показували якісь дивні лампи, дивний ковер в крапинку, всі ці речі і мебель буде якоюсь такою яскравою. Деякі речі ми з вами побачимо зараз в Тока Мікс, а інше ви можете подивитися на Ютубі у Toca Boca. Також з цього шортсу я знаю, що буде дуже багато яскравого посуду, якого нам не показали в Тока Мікс, тому я думаю, що зараз ми з вами почнемо роздивлятися Току Мікс. Але для початку не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар і підписатись на мій канал. Ну а ми погнали до Тока Мікс. Я нагадую, Тока Мікс у нас знаходиться в правому верхньому углу. Заходимо і починаємо розбирати відео. Ми бачимо спочатку якісь дивні обої, якісь картинки, і також це, напевно, буде нове ростіння, яке нам добавлять. І на комп'ютері ми бачимо, як у безплатному доміку вставлені нові обої. Можемо замітити, що це обої авокадо, обої в якусь таку плиточку, їх двоє, і обої такі якісь рожеві в цвіточок, і також різний новенький пол. Також ми можемо замітити, що дівчинка та, що пише, у неї якась дивна кофточка, можливо, нам добавлять в креатор якийсь новий одяг. Також йде голосування, в якому сказано: готується щось неймовірне, як думаєш, що? Ось ми можемо замітити руку, на якій якась фіолетова, мені здається, новенька кофточка. І далі ми бачимо якийсь, мені здається, новий телефон, на яке прийшло якесь повідомлення. І тут ми вже можемо ближче роздивитися обої. І написано. Там було написано: шукаю сусіда по кімнаті, в якого буде такий самий стиль одягу, як у мене, так він буде слухати таку музику, як слухаю я, і він буде їсти смаколики такі, які їм я. І також там промелькнула дівчинка, і в неї було якесь дивне волосся. Напишіть, я не знаю, воно було в креаторі чи ні.
Ну що ж, Току Мікс ми подивилися. З Токи Мікс ми можемо сказати, що там буде новеньке якесь растіння, багато посуду нового, ковер, лампи. Ну, тобто це буде якась яскрава мебель. Тому я думаю, що це буде дуже цікаве обновлення, і ми зовсім скоро його побачимо. Ну і в принципі все. На цьому моє відео закінчується. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Я покажу деякі фото нової мебелі. А ще в Тока Мікс знизу під відео були показані нові предмети, в яких було два сердечка Best Friend, був клубочок з ниточками і також була підставка з кристалами. Ну, тепер точно все.